Всім привіт! Сьогодні будемо робити в шостому уроці про Micro:bit, будемо робити калькулятор віку. Це тобто його калькулятор років. Постійно обов'язково видаляємо, а при запуску ми будемо його робити. Вибираємо, створюємо зміну. Назва нової зміни назвемо Age Year. Після цього натискаємо гаразд. Ще раз створюємо і так далі. Все, тепер створюємо, створили три зміну. Зміну потрібно. Вибираємо задати Age Year і дублюємо цей текст. Все, після цього потрібно поставити Age Month та Age Days. Поки це все залишене нульове. Так, вибираємо основні і показуємо рядок. Пишемо його How old, how old are you? І після цього вставляємо знак питання. Все. І, і далі пишемо press A. Так, що ж таке? Пишемо А. Так, А. Button to add a year. Ставимо крапку. Press press the B button to confirm. Confirm. І вставляємо крапку. Все. Тепер написали, і тепер далі. Що ми далі робимо? Створимо на клавішу А натиснути. Все, тепер створюємо, натис... вибираємо Змінити значення age, year і так далі. Створимо. І month, і days. І після цього там його змінити значення age year, тобто це один рік. А age months, якщо один в одному році буває дванадцять місяців. От, ну, якщо в одному році дванадцять місяців. Ну, а якщо, а якщо в одному місяці, в одному місяці дорівнює триста шістдесят п'ять днів. І рідко, і рідко ще буває, рідко буває триста шістдесят шість днів. Бо тому що, тому, бо тому що там його буває двадцять дев'ятого лютого. А зараз ми його, а зараз триста шістдесят п'ять днів. Зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ось зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік. Далі, що ми тут робимо? Так, увімкнути музичку. І так, далі створюємо клавішу B натиснути. Далі потрібно показати рядок. Так, показуємо і рядок. І вибираємо додатково. І, і, і пишемо, і ось вибираємо текст. Об'єднаємо. Так, об'єднаємо текст. Так, і пишемо U, U, R, H, H, year. Ось так. Ага. І пишемо. І далі пишемо його years old. Так, а, зачекай, потрібно, щоб ми можемо його, ми можемо його заглянути, щоб його краще його бачити. Далі пишемо його years, years old. Все написав, написав, так, так, ось так, щоб краще його зручніше було. Так, years old. Ще не забуваємо кому вставляти. Так, ага. Так, ще трошки. Готово. Далі вставляємо його age month і пишемо його month.
Month old and Так, все, готово. Далі. Month old. Ще трошки. Все, готово. І е, вставляємо його Age days. Age days. І пишемо days old. І крапка. Готово. Все. Все там його зроблене. І перевіряємо. How old are you? S A button. Так, чого-то зламалося, чого-то там його довго. B button to confirm. Давайте його Якщо, ну, тобто, окей, а, якщо скільки років у вас день народження, якщо, якщо у вас сто років, я десь, мені десять років, мені скоро одинадцять років. У мене скоро день народження двадцять восьмого травня. А для початку я був дев'ять років. А зараз я десять років. Years old.
Все, тепер е, ну, скоро буде готовиться. Добре. У мене зараз десять років, але все готово зроблено. На це всім дякую. Ставляйте лайки та підписуйтесь. Якщо у вас буде запитання, пишіть в коментарях.